Вітаю, це програма десять хвилин у студії Дар'я Юськова. У Кривому Розі продовжується реалізація проєкту, який передбачає надання підтримки підприємцям, які після початку повномасштабного вторгнення були змушені згорнути свій бізнес, покинути домівки та переїхати до більш безпечного місця. Про допомогу релокованим підприємствам, зокрема у пошуку персоналу, говоримо з Ларисою Шевченко, директоркою Криворізької філії Дніпропетровського обласного центру зайнятості. Вітаю у студії.
Вітаю.
Скільки наразі шукачів роботи перебувають на обліку у центрі зайнятості, які послуги вони можуть отримати, звернувшись до ваших фахівців?
Наразі на обліку в центрі зайнятості перебуває трохи більше ніж півтори тисячі зареєстрованих безробітних. І головні наші послуги, вони спрямовані на повернення цих людей до зайнятості, тобто це сприяння в підборі підходящої роботи, це підвищення конкурентоспроможності на ринку праці шляхом навчання, і це сприяння започаткування власної справи, тобто розвитку підприємництва в місті.
Потреба у яких спеціалістах спостерігається серед криворізьких роботодавців?
Наразі кількість вакансій досить різноманітна, тобто представлена і має майже для всіх. Це і зазвичай найбільша потреба в робітничих професіях, слюсарі, токарі, водії автомобілів, електрогазозварники, електромонтери, кухарі, продавці. Але є і велика кількість вакансій для фахівців, інженери, майстри, дуже представлені вакансії медичних працівників, це і лікарі, і медсестри. Тобто спектр вакансій на сьогодні дуже великий і мож, можна знайти і обрати те, що шукає людина.
Щодо проєкту з релокації бізнесу до Кривого Рогу, чи відомо, скільки підприємств наразі вже переїхали до нашого міста, з яких вони регіонів?
Ну, релокація передбачає переміщення в ті регіони, де не ведуться військові дії і більш спокійні, тому до нашого міста не надзвичайно велика кількість бізнесу релокувалась, але такі є. Здебільшого це підприємці, які працюють сам на сам, та є і роботодавці, які не тільки відкривають, відновлюють бізнес в нашому місті, а навіть розширюють.
Яким чином центр зайнятості може допомогти переміщеним підприємствам, у яких напрямках відбувається така співпраця?
Ну, на сьогодні це досить великий е, Кусок якби допомоги і підтримки. По-перше, це пошуку кадрів, підбір кандидатів на вакансії, тому що деякі підприємства перевозять своїх працівників і продовжують працювати в такому складі. Деякі підприємства потребують підбору кадрів, тому ми в цьому допомагаємо. І при підборі ми використовуємо не тільки базу безробітних, тих, хто перебуває на обліку в центрі зайнятості, а вишукуємо кандидатів в соціальних мережах, з пошукових сайтів, тобто охоплюємо цим напрямком, ну, всіх бажаючих працювати. Також у разі, якщо відсутні претенденти на, за даними посадами, центр зайнятості проводить навчання під замовлення роботодавця. Також є можливість навчати за кошти центру зайнятості вже працюючих фахівців даного підприємства. Також послугу ми дуже активно пропонуємо цим роботодавцям. Також у нас є програми, які допомагають фінансово підтримувати роботодавців. Це і компенсації за працевлаштування, це можливість для малих підприємств отримувати гранти. Тобто, ну, наразі досить велика кількість послуг і підтримки для таких роботодавців.
Щодо перспектив та можливостей для бажаючих перемістити свій бізнес до Кривого Рогу, які вони?
Ви знаєте, наше місто, воно, я рахую, дуже гостинно приймає всіх і е, допомагає в підтримці цим роботодавцям. У нас створена робоча група в місті, е, вона саме спрямована на е, задоволення потреб такі, такого бізнесу і спрощення е, процесу отримання інформації та послуг. Тому е, ну, будемо дуже раді допомагати підприємствам, тим більше громада, ну, зацікавлена в розвитку підприємництва і бізнесу, оскільки це додаткові податки, це створення робочих місць. Ну, громада в такому випадку тільки виграє, отримуючи нових роботодавців.
За яких умов підприємці, які перемістили виробничі потужності до Кривого Рогу, можуть взяти участь у грантових програмах? Розкажіть про це детальніше.
Ну, наразі у нас є декілька державних грантових програм, є міжнародні гранти, тобто роботодавець може обирати, у нього є така на сьогодні можливість. По-перше, це, ну, досить відома грантова програма «Є робота», вона стосується малого підприємництва. Там є можливість отримати до двохсот п'ятдесяти тисяч гривень за можливість створення нових робочих місць, працевлаштування людей. І це ті кошти, які можна витратити на обладнання, оскільки Ви знаєте, є такі підприємці, які залишили там все, переїхали і починають тут бізнес, так би мовити, з нуля, то ця допомога їм дуже якби потрібна, придбати обладнання, придбати сировину, матеріали, тобто досить непогана підтримка. Також є грант для переробних підприємств, це можливість отримати до восьми мільйонів гривень, але воно стосується тільки підприємств переробної галузі. Ну, тобто наразі є чим скористатись.
Знаємо, що в місті функціонує офіс «Зроблено в Україні». Розкажіть детальніше про його роботу.
Цей офіс створений саме для того, щоб допомагати бізнесу. Ми знаємо, що на початку року запрацювала урядова платформа «Зроблено в Україні». Вона спрямована на підтримку вітчизняного виробника і розвиток бізнесу. Тому в цьому офісі роботодавець може отримати весь комплекс послуг, тобто е, дізнатися про можливості, адже наразі можливостей багато, не всі про них знають. Тут роботодавець отримає повну інформацію. Причому інформацію про можливості не тільки від служби зайнятості, а і програми, які, якими опікуються, наприклад, фінансові установи. Це доступні кредити, це програми компенсації у разі купівлі сільгосптехніки, тобто роботодавець таки може отримати двадцять п'ять відсотків повернення коштів. Це програми у разі придбання української техніки, автобусів, навантажувачів, техніки для розмінування. Тут є можливість отримати п'ятнадцять відсотків. Тобто ці програми, які фінансуються банками, ми інформуємо і за необхідності спрямовуємо вже до наших колег за більш детальну інформацію. Також в офісі ми допомагаємо роботодавцям скласти бізнес-план, написати заяву, тобто оформити документи для отримання компенсацій, грантів, ну, таке інше.
І наостанок, яким чином бажаючі можуть звернутися до фахівців центру зайнятості, отримати консультацію або ж необхідну допомогу?
Якщо це роботодавець, він може звернутися до центру зайнятості. У кожного з роботодавців є свій консультант роботодавця персональний, який допомагає з усіх напрямків, або безпосередньо звернутися до офісу «Зроблено в Україні». Якщо це стосується шукачів роботи, що хочуть допомоги в сприянні працевлаштуванню, це можна звернутися безпосередньо до центру зайнятості. Ми знаходимося вулиця Космонавтів, один. Також можна подати документи через портал «Дія» для набуття статусу безробітного. Та нещодавно у нас запрацював мобільний додаток Державної служби зайнятості, який також дуже спрощує можливість реєстрації в центрі зайнятості, інформації, отримання інформації про вакансії, про всі послуги. Ну, якби дуже рекомендую користуватися цим додатком.
Дякую вам. Це була програма десять хвилин. У студії була Дар'я Юськова. Побачимось.